У Європі заявляють, що весь континент стоїть єдиною силою проти Росії. Санкції накладені не лише на саму державу-агресора, але й на окремих пропагандистів – Соловйова, Скабєєву, Сімоньян. Та навіть попри закриття Russia Today, численних ютюб-каналів та загалом активну боротьбу з брехнею, Росії досі вдається мати великий вплив на європейську аудиторію.
Інформаційна війна.
На думку Степана Гавриша, який з дві тисячі восьмого по дві тисячі одинадцятий роки був першим заступником секретаря ер ен бе о України, зараз інформаційна війна лише посилиться.
Що Росія нарощує е, інформаційну війну, використовуючи е, пропагандистські системи, е, вийшовши із телевізора е, в различного роду е, месенджери, які е, не можна так просто закрити, створивши телеграм, сотні телеграм-каналів різноманітних, е, проникаючи в різні інформаційні е, джерела на Заході, знаходячи там або тих, хто готовий брати російські гроші, або е, ті, хто ідейно е, був агентом Путіна і раніше. Але це перша частина, тобто вона збільшила об'єми, збільшила фінансування, е, тому що Захід е, в цьому напрямку не так жорстко намагався протидіяти Росії, залишаючи питання свободи слова якби відкритим для дискусії. Попри те, значна частина російських інформаційних агентств, особливо в країнах Балтії, були знищені, ліквідовані повністю.
Але, як відзначає Степан Гавриш, українська контрпропаганда зараз працює на достатньо високому рівні. Тисячі журналістів, у тому числі і західних, були у Бородянці, Бучі, Ізюмі та показували західному глядачу звірства російської армії.
Аргументів російської пропаганди стає все менше і менше. Неможливо говорити про націоналізм в Україні і денацифікацію в зв'язку з цим українців. Націоналізм є, але цей націоналізм не є націоналізмом, який загрожує кому-небудь. Це націоналізм відродження, націоналізм визвольності українських людей, який є притаманним, характерним для всіх народів Європи.
В Україні ж головним осередком російської пропаганди нині залишається церква Московського патріархату.
Російська православна церква, яка була відроджена Сталіним в сорок третьому році під егідою Ем Ге Бе, Міністерства держбезпеки, і яка була підпорядкована спеціально створеному комітету, яким керував під прикриттям генерал спецслужб радянських, вона була, починаючи з сорок третього року, досить вдалим прикриттям для маніпулювання суспільною думкою і використання цієї церкви як за кордоном, так і всередині Радянського Союзу. І вона залишилася такою після здобуття України незалежності, фактично підконтрольна російським спецслужбам структура.
Водночас Віктор Ягун не виключає, що деякі блогери, яких ми зараз часто бачимо в інтернеті чи телевізорі, можуть виконувати довгострокові задачі Кремля.
Я називав, що є, є маніпулятори суспільною думкою, які беруть правдиву інформацію, задають правдиві питання, піднімають дуже таку болючу тему, там, в тому числі корупція, там, якісь, якісь речі, пов'язані з прийняттям тих чи інших незручних рішень на фронті, там, чи кадрові питання. І, встав, і, встав, і в, маючи текст з вісімдесят відсотків правдивий, який актуальний, вставляють якраз ті російські наративи, які ж доколі, а давайте вийдемо, а давайте будемо протестувати, а давайте все ж таки будемо ставити на місце, а давайте змінимо щось кардинально. І це якраз говорить про те, що є певний механізм маніпуляції, і частина суспільства під це підпадає. Тому треба бути більш обачними. І кажу, що тільки інформаційна грамотність суспільства, тільки протидія правдивою інформацією дозволить нам перемогти в цій, в цій війні.